Сьогодні у нас в роботі такий автомобіль Tesla Model Y, 22 рік. Попросили допомогти відновити. По електроніці тут не дуже багато роботи, в принципі, її вже включали. По електроніці тут відновлення маленького акумулятора, бо сів, зараз його зняли вже на перепрошивку. Так само тут буде заміна рійки, тому що тут ось в такому стані рійка. Подивимося, яка приїде, або переставимо блок електроніки, або буде заміна рійки повністю в зборі і потім її підв'язка. Так само подивимось, що там ще по алертах. Тут трохи там по проводці, тут тако взагалі тут трохи відновити. Там ось підвіска в якому стані, з тієї сторони там ще підрамник, вже подивилася, трохи йому досталося. А так, в принципі, майже ціла машина. Треба буде поміняти скло, тому що дуже часто у них в такому стані бокові. Тому що коли ми відкриваємо, воно повинно з'їхати вниз. І якщо машина вирубається по якійсь причині, або ДТП, або щось, відкриває дверцята і ламають. Дуже часто в цій машині два бокових скла в такому стані, тобто їхали, скоріше всього, водій з пасажиром, вони обидва ось такі. Але безпека вся ціла. Ще тут з не дуже приємних, тут ще на лобовому склі є ось така неприємність. Ну, а так, в принципі, зовні майже ціла машина. Будемо її піднімати, подивимося, що там знизу, досталося щось знизу чи не досталося, мотори, підвіска, дроти та інші. Машина, в принципі, вже вмикається, вже їздить, зробили її редеплой. Це процедура перезборки всіх блоків на машині і обнова, і встановили обнову. Машина почала рухатися, але тільки по прямій, тому що рейка у нас не працює, колеса не повертаються. Коротше, день перший. Машину підняли, зняли підрамника та поміняли рейку. Рейка у нас ось в такому гарному стані.
Тут розвалено, тут вивалилося. Єдине, що тут поки що зовні ціле, це блок електроніки. Але рейку взяли цілу. Так само тут ось така гарна рульова тяга. Далі було несподіваним той факт, що розвалився трипод на шрусі. Клієнт забажав поставити нову полувісь в зборі, щоб в майбутньому не було ніяких потім проблем. Цікавою несподіванкою було те, що машина має пробіг 20 тисяч міль, і на неї вже вся підвіска потребує заміни. Тобто у нас рульові наконечники просто вже болтаються. Тут все болтається просто ніяке, просто ніяке. Тут так само ніяке, тут так само ніяке взагалі, просто одним пальцем. І тут навіть чутний вже люфт, тобто якщо його взяти, уперти і потягнути, то вже чутно люфт на кульовому шарнірі. Так само на рычазі, на якомусь, на цьому чи на цьому відірваний селенблок, ну це може бути в результаті аварії, тут вже по резині він лопнув, так звана конфетка, як її називають. Але то, що всі шарові болтаються, ну це якось, не знаю, я Тесіл немного бачив так, щоб розбирати, але ну, щось воно дуже, дуже все болтається. До речі, машина наче не крутилася, наче по заводу. Тобто рычаги йдуть з емблемою Tesla, але стоять CTR. Десь я ось тут є гравіровка Tesla. Гравіровка є Tesla, але все корейське. Тобто ось тут на Tesla CTR. Ну, тут у Tesla CTR. Ці великі рычаги, не знаю, тут не бачу я ідентифікації. Ось можна побачити 22 рік. Але все болтається. Коротше, все замовили нове. Поки чекаємо запчастини. На завтра пообіцяли привезти та будемо збирати. Ще на подрамнику підварили там знизу на стабілізаторі йдуть болти кріплення, повідривали їх, зробили нові закладні, заварили та пофарбували.
Ну, думаємо, що завтра поставимо підрамника та будемо підв'язувати рейку.